Вітаю, друзі, за дезертирство не будуть саджати до в'язниці, якщо до закінчення розслідування особа добровільно повернеться до служби. Відповідний законопроект зареєстрований в Верховній Раді і, схоже на все, буде дуже швидко проголосований, бо серед авторів і Федя Веніславський з оборонного комітету, і Іонуш, е, голова правоохоронного комітету, тобто слуги тягнуть цей законопроект. Якщо злочин вчинено вперше, до закінчення досудового розслідування чоловік добровільно заявить слідчому чи прокурору про намір повертатись до військової частини або місця служби, його звільнять від кримінальної відповідальності. Станом на сьогодні відкрито дев'ятнадцять тисяч кримінальних проваджень за скоєння військово-кримінальних правопорушень. СЗЧшників сто тисяч. Якщо приймуть цей закон, будуть тікати, потім повертатися. Що роблять слуги? Чистої води популізм. Вони не знають, що робити з СЗЧшниками, тобто з дезертирами. І придумали отаку от історію. Ця історія не працююча, тому що вона навпаки заохочує втечі, відситься, якщо піймають, погодиться повернутися. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!